В Уланові на вулиці Миру в будинках майже 3 роки немає води. По воду людям приходиться ходити до сусідів за 300 метрів від своїх будинків. У проблему втрутився народний контроль.
Оце так вранку відкрив крана, нема. І думаєш, куди йти по воду, щоб до тої води взяти. Де? Тому що так, і криниці тут, от за метрів 300, напевно, звідси криниці.
Іван Петрович розповідає, носити воду відрами – заняття непросте, особливо коли зі здоров'ям проблеми. Та вже роками доводиться так робити, бідкається чоловік.
Третій рік у нас вже немає води. Всі звертання до голови сільської ради не приносять ніякого результату. До кого нам звертатися, ми вже не знаємо. Помитися немає де. От. Домашнього хазяйства такого тримати неможливо, тому що немає води.
Де вам приходиться набирати воду? Куди?
А ходимо велосипедом, і я, і дружина, їздимо по Уланові, де є керниця, щоб набрати відро води. Після мого тяжкого захворювання сердечного, як інфаркт, я взагалі не можу носити тяжесть. А мені приходиться.
Жителі обурені, вже забули, коли можна було нормально прийняти душ чи попрати речі.
Відра стоять, понаносимо з керниці і все, і на цьому клямка. Отак живемо. А душ, то геть не знаю, коли милася в ній. Нема нічого. Сухо. А стираємо, то до ставу ходжу. Візьму відро і мішка напхаю, ну, складу, постираю це і там на дворі, і несу до річки.
З'ясувати, чому люди вже 3 роки живуть немов у кам'яному віці, йдемо до сільської ради. Там команду народного контролю переконують, проблему вирішать.
Ми замовили паспорт на свердловину. У нас є одна закинута, ще одну скважину ми знайшли на 40 років перемоги. Зараз вирішується питання з РЕСом, бо там вони повідрізали стовпи. До літа наступного року ми зробимо ремонт, ці всі дозвола візьмемо, відновимо ту свердловину і питання по воді ми знімемо раз і назавжди.
Народний контроль буде слідкувати за тим, аби в цих людей таки з'явилася вода. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.